До Рима надходять жахливі новини. Незалежний і впертий народ Лузітанії, найвіддаленішої частини Іберії, вкотре завдав поразки військам Римської імперії. Гай Юлій Цезар, римський імператор, просто у гніві від таких новин і наказує своїм полководцям найняти та спорядити найбезстрашніших легіонерів і найманців-варварів, щоб придушити героїчний опір лузітанців. Саме таку передісторію оповідає нам гра Лузітанія двадцять один у локалізації видавництва Lord of Boards, правила якої ми з вами сьогодні і розглянемо. Лузітанія – це карткова гра, яка розрахована від двох до чотирьох гравців, у якій учасникам буде необхідно стати полководцями і зібрати своє військо. Кожен хід гравці будуть намагатися отримати найліпші карти із тренувального табору за допомогою обміну, щоб посилити свій легіон, викладаючи горілиць перед собою нових легіонерів і найманців-варварів, додаючи їм сили за допомогою карт спорядження чи розширити свій ряд картами кухарок, балістаріїв або навіть запрошуючи знаменитих гостей для підняття бойового духу і можливості виконувати додаткові дії для заробітку переможних очок. На початку гри перетасуйте карти бога Марса та роздайте по одній карті кожному гравцеві. Переконайтеся, що серед розданих карт є карта Гая Юлія Цезаря. Кожен гравець кладе отриману карту горілиць перед собою, залишаючи праворуч від неї достатньо місця для щонайбільше восьми карт. Цей ряд карт називатиметься легіоном гравця. Перетасуйте разом карти воїнів, спорядження і гостей, роздайте кожному гравцеві по три карти до лілиць. А також викладіть чотири карти горілиць на центр столу, це тренувальний табір. Покладіть позосталу колоду поруч, а також викладіть карту-пам'ятку. Під час партії гравці будуть виконувати ходи по черзі, починаючи з гравця із картою Гая Юлія Цезаря, який стає першим, і далі за годинниковою стрілкою. У свій хід гравець повинен виконати одну з трьох обов'язкових дій: обмін, звільнення або наймання, та за бажанням одну додаткову дію у будь-який момент ходу. Тож давайте розберемо кожну із цих дій детальніше. Під час дії обмін ви можете взяти одну карту з тренувального табору та обміняти її на одну карту з руки, виклавши її на стіл. Щоразу, коли в тренувальному таборі опиняються три однакові карти спорядження або три карти воїнів однакового кольору, ці три карти треба перемістити до скиду й узяти з колоди три інші карти. Про це нагадує карта-пам'ятка. Наймання дає вам змогу викласти одну карту з руки у свій легіон, а після добрати одну карту зверху колоди. Для наймання воїна ви повинні викласти карту в одну із дев'яти комірок вашого легіону, в вісім з яких ви можете викладати карти під час гри, а в крайню ліву ви вже виклали карту бога Марса на початку гри. Проте для кожного типу карт воїнів є свої обмеження, в які саме комірки їх можна розміщувати.
Ви можете найняти легіонера. Вони поділяються на чотири кольори, і ви не можете наймати легіонерів тих кольорів, які вже є в легіонах інших гравців. Тобто у кожного гравця можуть бути легіонери лише одного кольору. Перша викладена карта легіонера і визначає ваш колір. Місце для викладення карти в легіон зазначається в кутку самої карти. І легіонери можуть мати цифри від одного до п'яти. Також ви можете зіграти карти найманців варварів. Вони відрізняються білим кольором, і вони можуть займати комірки від першої до шостої. Проте більше двох варварів у вашому легіоні бути не може. Також ви можете зіграти кухарку у шосту комірку і балістарія у сьому. Восьма комірка зарезервована для гостей і карт бога Марса, які можна розіграти лише у цю комірку. До речі, ви ніколи не можете викласти дві карти, які мають в кутку одну і ту саму цифру. Замість розіграша воїна ви можете викласти карту спорядження під карту воїна, крім кухарки, а після також узяти карту з колоди. У верхньому лівому куті карт воїнів є один або кілька символів спорядження. Вони вказують на тип карти спорядження, який можна підкласти під карту. Якщо на одному символі вказується декілька споряджень, гравець може сам обрати тип спорядження. Ці карти спорядження приносять додаткові переможні очки легіону гравця. Проте під час гри під картою воїна можна викласти лише по одній карті спорядження за кожну позначку. Виконуючи дію наймання, ви можете викласти карту гостя. Ви повинні розмістити її або у комірку вісім, або у комірку нуль, якщо вона порожня. Це може статися через використання властивості карти Гая Юлія Цезаря, про що ми поговоримо трохи згодом. Але найголовніше, потрібно пам'ятати, що під час дії наймання ви можете розіграти лише одну карту. Дія звільнення дає змогу позбавитись непотрібних карт з руки. Виконуючи цю дію, ви повинні обрати одну карту на руці і викласти її до лілиць поряд зі своїм легіоном, а після узяти одну карту із колоди на руку. Проте, треба пам'ятати, що кожна звільнена карта віднімає пів очка від вашого результату. Додатково під час свого ходу, до або після основної дії, гравець може активувати властивість однієї своєї карти гостя чи карти бога Марса. Наприклад, Гай Юлій Цезар дає змогу прибрати усі карти з тренувального майданчика до скиду і викласти нові. Проте після цього карта Цезаря передається наступному гравцю за годинниковою стрілкою, яку він може розмістити у своєму легіоні на комірках нуль чи вісім. Але якщо у гравця ці комірки зайняті, карта передається наступному гравцю. Полководець дає змогу скинути від однієї до трьох карт з руки і узяти стільки ж нових карт із колоди. Ауксиларія можна перемістити на будь-яку вільну комірку для воїнів. Сенатор дозволяє забрати собі карту з руки іншого гравця, але перед тим, як покласти її на руку, необхідно віддати одну карту зі своєї руки тому гравцю.
Інспектор дозволяє скинути карту з руки, а після узяти будь-яку карту зі скиду собі на руку. Лікар дає змогу скинути до двох звільнених карт біля легіону гравця. Активуючи Клеопатру, ви можете скинути будь-яку карту спорядження у іншого гравця. На кожній карті як воїнів, так і спорядження зазначається кількість очок, які ви отримуєте, якщо ця карта знаходиться у вашому легіоні. Якщо під час гри легіон будь-якого гравця приносить йому двадцять одне переможне очко або більше з урахуванням віднятих очок за звільнені карти, він одразу перемагає у грі. Проте, якщо цього не сталося, гравці грають до моменту, доки не закінчиться колода. Тоді гравці перемішують скид, формують нову колоду і продовжують гру. Однак, коли колода закінчується вдруге, гравець, що взяв останню карту, закінчує свій хід, і гравці підраховують очки. Перемагає гравець, що набрав найбільше переможних очок. У разі нічиєї перемагає гравець із картою Гая Юлія Цезаря або наступний гравець ліворуч. Додатково у коробці гри Лузітанія також є два доповнення до гри Лаурус і Віртус, які можна додати до гри окремо чи одразу обидва. Граючи із доповненням Лаурус, викладіть горілиць на центр стола, кількість карт із доповнення Лаурус на одну більше, ніж кількість гравців. На цих картах вказуються особливі умови, які гравці можуть виконати, викладаючи карти до свого легіону. Наприклад, мати три карти спорядження камінь, лук зі стрілами та кінь, чи комірки п'ять, шість та сім повинні бути заповнені картами. З усіма властивостями карт можна ознайомитись у буклеті правил. Коли гравець виконує умови карти, він одразу забирає її собі і отримує додаткове очко, яке відразу додається до загальної кількості очок гравця. Граючи із доповненням Віртус, викладіть горілиць на центр стола кількість карт із доповнення Віртус на одну більше, ніж кількість гравців. Ці карти також мають відповідні умови, які гравцям необхідно виконати, щоб отримати собі відповідну карту. Проте карти із доповнення Віртус надають власнику певні переваги. Наприклад, якщо у вашому легіоні є три карти спорядження камінь, сокира, кінь, то ви берете цю карту і підкладаєте її під одного з ваших воїнів. Тепер цей воїн може отримати одну додаткову карту спорядження, яка зазначена на його карті. Чи якщо у вашому легіоні три комірки поспіль зайняті картами воїнів або найманців, тоді ви отримуєте цю карту і тепер під час дії обміну ви можете обміняти відразу дві карти. З усіма властивостями карт можна ознайомитись у буклеті правил. Ну що ж, наразі ми з вами розглянули усі правила гри Лузітанія двадцять один в локалізації видавництва Lord of Boards. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!